Так, справді, нам доводиться зараз працювати, жити в зовсім інших умовах. Таких умов активних бойових дій Україна не знала вже впродовж багатьох десятиліть. Хоча агресія триває з 2014 року, але все ж таки на більшості території України вона в меншій мірі відчувалася. Зараз зовсім інші вимоги до початку навчання, до забезпечення, власне, належних умов, щоб студенти, співробітники, викладачі відчувалися спокійно, безпечно. Тому і уряд України, і Міністерство освіти і науки України, відповідно, заклади вищої освіти зараз проводять дуже серйозні заходи щодо створення безпечних умов навчання і праці. Наш університет почав підготовку ще досить давно. Фактично, умови були створені ще до початку широкомасштабної агресії. Наш університет мав забезпечені сховища і, власне, завдяки цьому перші місяці війни ми відчували, що робота проведена тоді, вона йшла на користь всім мешканцям і міста Ніжина, і колективу нашого університету. Зараз ми дещо доопрацьовуємо, забезпечуємо дійсно ще комфортні умови. Крім безпечних, має бути комфорт, пов'язаний із санітарними нормами, із світловими умовами і таке інше. Тобто на сьогодні ми десь відсотків на 80 вже готові до того, щоб розпочати освітній процес. Я думаю, що на 1 серпня, в принципі, необхідні умови будуть дотримані. Ну, є чіткі рекомендації Міністерства освіти і науки, є визначені урядом вимоги до закладів вищої освіти і закладів освіти в цілому. Ми йдемо цим шляхом щодо розпочати в змішаній формі навчальний рік. Звичайно, що в першу чергу має бути забезпечені умови безпечного навчання і безпечної роботи. Це безпосередньо. Але разом з тим хотілося б надавати якісну освіту, і ми впродовж уже двох століть фактично нашого існування підготували десятки тисяч високопрофесійних фахівців з різних галузей, і хотілося б тримати цю марку і в подальшому.
Тому сподіваємось, що нам вдасться розпочати навчальний рік в змішаній формі. Великих лекційних потоків, зрозуміло, не буде, вони будуть працювати онлайн, а там, де більше практична підготовка, лабораторні заняття, практикуми, якісь індивідуальні заняття з мистецькими спеціальностями, то я думаю, що ми будемо проводити офлайн, тому що тут зрозуміло, що буде значно професійніше і якісніше надана ця підготовка для наших студентів. Ми свято віримо в нашу перемогу і, звичайно, що ми маємо готувати наше студентство, наше молоде покоління для розбудови держави вже в повоєнний переможний час, а для цього потрібні якісні фахівці. Тому будемо здійснювати все так, щоб з одного боку забезпечити безпечне навчання, з іншого боку надати якісну освіту. Так, звичайно, що 24 лютого – це пам'ятний день для нас усіх, українців, тому що ранок цього дня став сумним для нашого народу, і ми відчули ту всю лють, з якою агресор напав на наші українські землі. Ми досить швидко зібрали керівництво адміністрації університету, ректорат, прийняли необхідні рішення, які б дозволили забезпечити перебування студентів, які не встигли виїхати на батьківщину. А таких студентів дійсно залишилося не лише серед громадян України, але і іноземні студенти. У нас залишилися наприкінці лютого ще в університеті. Це представники Китайської Народної Республіки, Індії і Тунісу. Тому ми мали для всіх, і для українців, і для іноземців, створити умови, тому що адміністрація несе безпосередню відповідальність під час перебування дітей, студентів в закладі за їх життя, здоров'я, за їх добробут. Тому, <clears throat> крім сховищ, які були підготовлені, і відеокамери, які ми встигли ще встановити на всій території університету в довоєнний період, і що теж дозволяло нам краще зберігати безпеку для всіх, хто перебуває в кампусі нашого університету. Ми також створили умови для харчування дітей, тому що зрозуміло, що багато з них опинилися в досить непростій ситуації. Комунікація з батьками, комунікація з рідними була ускладнена швидким просуванням ворога, в тому числі і по Чернігівщині, і по Київщині, і Сумська область. А це більшість контингенту, власне, у нас із цих областей, і тому Було прийнято рішення продовжити функціонування їдальні і здійснювати гаряче харчування студентів, які залишилися в помешканнях гуртожитків на цей період. Звичайно, що ми намагалися створити і нормальні побутові умови для дітей, але разом з тим і стежили за тим, щоб вони вчасно убезпечували і зберігали своє життя шляхом відвідування сховищ, які є досить надійні в нашому університеті. І тому була вимога, щоб студенти ходили в бомбосховище в період тривог, обстрілів, а ми, Чернігівщина, відчувала їх в перші місяці досить яскраво і інколи цілими днями лунали вибухи, обстріли, авіаналети. Тому, звичайно, нам необхідно було зберегти наших студентів, їх життя і здоров'я. На жаль, не обійшлося без втрат. Двоє наших студентів, які виїхали в місто Чернігів, загинули. Світла їм пам'ять, це були яскраві діти, дуже талановиті, дуже ініціативні, але, на жаль, вони не вбереглися. Була надія, що біля рідних на батьківщині їм буде безпечніше, але виявилося, що в Ніжині найбільш безпечно. І тому всі, хто перебував у нас, вціліли, і, в принципі, ми дуже щасливі, що всі наші діти, які були поруч з нами всі ці тривожні дні активної бойових дій на Чернігівщині, зараз перебувають або з рідними, або продовжують залишатися в помешканнях університету. Ми пишаємось своїми студентами, справді, вони дуже відповідальні, вони дуже серйозно поставилися до цієї агресії, надавали всіляку допомогу не лише адміністрації, але й місту, волонтерській діяльності, в різноманітних заходах по підготовці до оборони міста і таке інше. І ніколи ми не чули від них, що вони або зайняті, або втомилися. І це дійсно для нас, для адміністрації дуже важливо, що ми виховуємо справжніх патріотів України, готових на самопожертву заради нашої держави. Ну, передусім є кілька переваг нашого університету. Я не хочу ображати своїх колег, тому що в Україні чимало гарних університетів, дійсно з високою якістю підготовки, з гарними матеріально-технічною базою, але Передусім, це краса і зручність нашого кампусу і наших корпусів. Все розташовано і в значній мірі в воєнний час це ми відчуваємо дуже і дуже серйозно, що територія гуртожитків, корпусів розташована на, хоча й значних площах, але в межах одного кампусу. Те, що у нас один з найкрасивіших університетів і найпривабливіших, одна з найпривабливіших територій. Впродовж десь 150-100 років наші попередники дбали про озеленення території, про ту красу, яку ми маємо сьогодні, про дійсно зручність перебування і комфорт перебування здобувачів освіти, викладачів на цій території. І тому ми пишаємось, і всі, і гості, і колеги теж завжди відзначають, наскільки яскравим є наш кампус. Навіть іноземні колеги, які в довоєнний період проводили на базі університету і літні школи, це у нас були і з німецькими партнерами, і з польськими партнерами міжнародні літні школи, то от, знаєте, завжди порівнюють з такими старовинними європейськими університетами в плані зручності, в плані кампусу і таке інше. По-друге, ми впродовж останніх років покращували матеріально-технічну базу і дійсно створили сучасні лабораторії, здобули і в тому числі за підтримки Міністерства освіти і науки, і Національного фонду науки дуже серйозне обладнання, прилади, які дозволяють проводити серйозну наукову роботу і долучати студентство до науки, до освіти, до інновацій, що теж є великою перевагою нашого університету. По-третє, у нас дуже чудовий колектив, як викладацький, так і студентський, з великою кількістю різноманітних заходів, які не завжди є в інших університетах. Чимало таких, знаєте, інноваційних підходів і дуже нетрадиційних, при тому, що ми намагаємося зберігати традиції, закладені нашими попередниками, але дуже багато цікавих речей відбувається в університеті, і студентське життя дуже яскраве. Ми, повторюся, свято віримо в нашу перемогу, і я думаю, що в повоєнний період студенти, які будуть вступати до нашого університету, відчують і те тепло, яке є з одного боку від викладачів, адміністрації, і ті яскраві, незабутні враження, які вони будуть накопичувати, долучаючись до тих чи інших заходів. Звичайно, що У нас шикарна бібліотека, одна із найбільших і найкращих не лише в Україні, але й в Центральній Європі. Це бібліотека «Мільйонник», де зберігається значна кількість і стародруків, і видань на різноманітних європейських і не лише мовах, які теж дозволяють студентам активно займатися різними галузями науки і технологій. Ну і врешті-решт у нас значний перелік спеціальностей. В принципі, можна обрати на будь-який смак. Крім того, паралельно дозволяється здобути другу вищу освіту на інші спеціальності або галузі знань. Можна здобути офіцерське звання з досить широким переліком військових спеціальностей. І у нас велика увага приділяється мовним курсам, міжнародним програмам, тому, в принципі, університет дасть можливість отримати найкращі практики світові. Навіть в цей складний період часу, воєнний період, завдяки нашим партнерам з Британії і Сполучених Штатів Америки, студенти мали змогу пройти дистанційно певні сертифіковані курси і отримати сертифікати про проходження від цих провідних світових університетів. Ми пишаємося, що у нас дійсно є тісний зв'язок з багатьма європейськими і не лише університетами, і ми співпрацюємо в тому числі і над подвійними дипломами в цьому напрямі або ж над сертифікованими програмами. Це теж перевага нашого університету. Ну і звичайно, що Ніжин дуже затишне місто, старовинне місто. В довоєнний період воно приваблювало велику кількість туристів, власне, своєю такою незабутністю, і університет в тому числі своєю картинною галереєю, своїм музеєм рідкісної книги, з іншими яскравими такими родзинками приваблює багатьох і багатьох людей. Тобто тут весь час відбувається таке життя. І у нас багато планів, тому що, на жаль, частину тих планів, які в 2022 році закладалися, ми не змогли реалізувати, в тому числі і з європейськими партнерами, з Прибалтики, з Польщі, з Німеччини. І після перемоги я впевнений, що ми їх зреалізуємо і виведемо нашу освіту ще на більш якісний рівень.